Середа, двадцять четверте квітня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Сьогодні на початку випуску будуть такі теми. Загинув за Україну.
Це гідна людина, яка захищала свій дім, своє місто, всю Україну.
У сімдесят п'ятій гімназії відкрили меморіальну дошку криворізькому захисникові Владиславу Липці. Капітальне оновлення.
Ми постарались, щоб тут було передові медичні технології застосовані, моніторинг за хворими з самого початку.
Грант проєкту У Ф С І за сприяння уряду Німеччини дав змогу відремонтувати відділення кардіоцентру у Кривому Розі. Співпраця Кривого Рогу з Дитячим фондом ООН.
Найбільш складні моменти – це коли було руйнування Каховської дамби. На допомогу нашому місту прийшов саме UNICEF.
Сьогодні обговорили перспективні проєкти UNICEF для Кривого Рогу. Сьогодні на фасаді Криворізької гімназії номер сімдесят п'ять відкрили меморіальну дошку криворізькому захисникові, молодшому сержанту Владиславу Липці. Він з перших днів повномасштабної війни став на захист України. Загинув дев'ятого вересня двадцять другого року біля Грушівки Куп'янського району на Харківщині.
Сьогодні Владислав Липка святкував би свій двадцять дев'ятий день народження. У гімназії номер сімдесят п'ять, де навчався мужній криворіжець, у пам'ять про колишнього випускника встановили меморіальну дошку.
На жаль, сьогодні <clears throat> ми відкриваємо вже третю дошку на нашій школі Липка Владислава. В перші ж дні війни він підписав контракт, пішов до лав Збройних сил України, і виконував свій обов'язок, захищав нашу Україну і, на жаль, два роки по тому він загинув.
Класний керівник Вікторія Кизименко пам'ятає Владислава ще маленьким, білявим хлопчиком з блакитними очима.
Запам'ятався Влад як людиною, вірніше дитиною дуже цікавою. Йому було все до снаги. Він пробував себе в різних видах спорту. Взагалі він був дуже добрим, відвертим. Він не вмів казати неправду. Він був дуже компанійським, любив, щоб навколо нього було багато друзів.
Владислав мав хобі – працювати з деревом, прагнув відкрити власний деревообробний бізнес, але не судилося. Та він встиг подарувати вчителям гімназії виготовлені власноруч указки.
На початку війни це була наша остання зустріч з ним. Він прийшов кожному <clears throat> Учителю подарував указку. Е, Зараз кожен вчитель у нас має цей дарунок, згадку про нього. І хочу сказати, що, на жаль, найкращі люди уходять сьогодні з життя, захищаючи нашу, нашу країну.
Владислав Липка поспішав жити. Юним закохався і вже невдовзі виховував власну дитину, будував плани на майбутнє. Та потім була повномасштабна війна, бої на Харківському напрямку. дев'ятого вересня двадцять другого року життя мінометника обірвав ворожий дрон поблизу населеного пункту Грушівка.
Я вважаю, що це гідна людина, яка захищала свій дім, своє місто, всю Україну. І дуже хочеться, щоб як можна менше було е, таких зібрань, щоб хлопці, які боронять нашу Україну, поверталися додому, хлопці, дівчата, щоб поверталися додому живі, в свої родини, щоб скоріше е, настав, настала мить перемоги, перемоги нашій Україні.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій капітально відремонтували інфарктне відділення міського кардіоцентру. В дві тисячі двадцять першому році медзаклад виграв грант проєкту «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури У Ф С І за фінансової підтримки уряду Німеччини. Про відкриття оновленого відділення розкаже Юлія Вітряк.
Це відділення кардіоцентру було відкрите майже сорок років тому. Тут лікують хворих на інфаркт міокарда. Останніми роками у відділенні впроваджуються новітні методи діагностики. Модернізація медзакладів та забезпечення їх сучасним обладнанням відбувається завдяки співпраці міста з партнерами громадської організації «Егіда-Центр» та Український фонд соціальних інвестицій за фінансової підтримки уряду Німеччини через Банк розвитку K F W.
У шістнадцятому році ми разом з лікарями прийняли програму «Стоп-інфаркт». Програма «Стоп-інфаркт», котра була направлена на, і, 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 безумовно, на цю лікарню, на кардіологічний наш центр. І я дуже задоволений, що за цей період ми по цій програмі пролікували більше шести тисяч людей. І зараз продовжуємо цим займатися. От в третьому, в двадцять третьому році пролікували дев'ятсот вісімдесят дев'ять По цій програмі людей і зробили десь тисяча п'ятсот тридцять сім операцій.
Ремонтні роботи за рахунок грантових коштів уряду Німеччини у межах проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури У Ф С вісім стартували рік тому. Будівельні витрати обійшлися у понад тридцять п'ять мільйонів гривень. На сучасне обладнання та меблі було виділено вісімнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень.
За кошти уряду Німеччини було модернізований даний заклад для того, щоб можна було надати якісні медичні послуги. Український фонд як виконавець даного проекту от, зробив, доклав зусилля для того, щоб це було все зроблено в такому вигляді, як ми сьогодні бачимо. Ми постарались, щоб тут було передові медичні технології застосовані, моніторинг за хворими з самого початку.
У відділенні встановлено віконні вітражі зі склінням із загартованого скла, комбіновані дверні блоки, замінено інженерні мережі. Для пацієнтів з вадами зору біля кожної палати встановлені знаки доступності з крапковим шрифтом Брайля. У палатах є санвузли, у тому числі і для маломобільних пацієнтів.
З Кривим Рогом ми почали працювати ще в дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час вже було відремонтовано квартири для внутрішньо переміщених осіб, було термомодернізовано дитячий садочок, а також відремонтовано дві амбулаторії. Подальші плани в нас зараз триває реконструкція діагностичного відділення інфекційної лікарні. Це досить така масштабна реконструкція, і зараз ми на стадії проєктування житла для внутрішньо переміщених осіб. Це також все в місті Кривий Ріг. Ми дуже вдячні місцевій громаді та місцевій владі за сприяння у реалізації цього проєкту. Цей проєкт був динамічний, плідний та цікавий.
У відділенні оновлене укриття. Для покращення якості медпослуг закуплено необхідне обладнання, функціональні реанімаційні ліжка з електронним регулюванням. Коштом міського бюджету придбано меблі для хворих. У відділенні тепер сучасна система подачі кисню, центральна станція моніторингу, кнопки виклику медперсоналу.
Відділення потужне, на шістдесят ліжок в своєму складі має дванадцять ліжок палати інтенсивної терапії, де проводять всі реанімаційні заходи, які необхідно пацієнту при гострому інфаркті. Коли ми не мали такого відеонагляду за пацієнтом, наша медична сестра була змушена, також лікарі, вони були змушені кожну годину проходити по лікарні, по палатам і наглядати за пацієнтом. На сьогодні тут впроваджена система моніторингу нагляду за пацієнтом. Пацієнт в палаті відпочиває, за ним і ведеться відеонагляд. Хочу подякувати, по-перше, Українському фонду соціальних інвестицій. Це Партнери, які, за допомогою яких ми змогли, скажімо так, побудувати це відділення і фінансування. Ми дуже вдячні уряду Німеччини, ми вдячні Банку розвитку К Ф В. Це фінансування, яке було вкладене. Ми, ми дуже вдячні нашим партнерам в місті Кривий Ріг, це наш егіда-центр, які допомогли нам як лікарні взагалі прийняти участь в цьому проєкті. І ми дуже вдячні їм за супровід, ми дуже вдячні їм за підтримку. І вдячна своєму колективу за те, що вони витримали і тепер отримали це прекрасне відділення. Я дуже вдячна міській владі в, в особі міського голови.
З дві тисячі шістнадцятого року завідував кардіологічним відділенням Ігор Топоровський. З початком Великої війни змінив білий халат на військову форму.
Отделении.
У лавах Зе Ес У рятує бійців під позивним «Док».
Инфарктное, называется это кардиологическое отделение для хворых на инфаркт миокарда.
Він був лікарем штурмової роти у Бахмуті. Зараз начальник медичної служби батальйону розмінування сімсот вісімдесят третьої бригади. Каже, пишається здобутками усієї команди кардіоцентру, адже збережені життя людей понад усе, як на фронті, так і в тилу.
Но я считаю, что за эти годы мы сделали очень немало. Поставили ангиографы, запустили городскую программу «Стоп-инфаркт». Никто в это вообще не верил. На следующий шаг мы выходим на одно из передовых мест по Украине по оперативному лечению инфаркта миокарда. Следующий шаг – начинает развиваться наша аритмология. Мы начинаем ставить кардиостимуляторы. Ставится второй ангиограф сейчас. И я думаю, что наступит время, я в это очень верю, что в Кривом Роге будут проходить научные конференции, что к нам будут приезжать учиться. И это отделение – это только один из маленьких шажочков. У нас на очереди развитие аритмологии, у нас на очереди открытая кардиохирургия, чтобы наши криворожане не ездили оперироваться куда-то, например, в Киев, а полностью завершали свой цикл лечения у нас в городе. Я в это верю, и я буду для этого делать все.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.
Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул провів сьогодні координаційну зустріч з представниками дитячого фонду ООН UNICEF. Обговорювали програму співпраці фонду та міста. Серед основних напрямків – питання захисту прав дітей, відновлення інфраструктури, підвищення якості освіти, а також підтримка молодіжних ініціатив. Тему продовжить Ігор Кононенко.
Співпраця Кривого Рогу з UNICEF не припинялася навіть в умовах Великої війни. За два останні роки допомога від цієї міжнародної організації тільки збільшилася.
Хочу е, підкреслити, що в найбільш складні моменти, от е, найбільш складні моменти — це коли було руйнування Каховської дамби, на допомогу нашому місту прийшов саме UNICEF. І те, що ви тоді дали реагент, реагент, і те, що ви тоді дали трубу, це було дуже-дуже важливо. І той проєкт, який у нас зараз є з вами по теплопостачанню на суму три мільйона сто тисяч доларів, це також дуже важливий проєкт. І ми з вами працюємо не лише над стабілізацією ситуації, а також працюємо щодо планів по відновленню.
Одразу після підриву Каховської дамби UNICEF придбав для Кривбасводоканалу коагулянт для очищення води, а також труби, насоси, генератори та інше обладнання. У цьому році організація надала підтримку двом криворізьким теплопостачальним підприємствам. Зокрема, були придбані труби та обладнання для підготовки до нового опалювального сезону.
Хочу висловити співчуття країні, де відбувається страшна війна. Україна її не хотіла. Від неї страждає все суспільство і, що найбільш прикро, діти. Я бачу сильний опір вашого народу ворогу, і це нам теж додає сил. Ми працюємо над відновленням водопостачання та інфраструктури. Ми працюємо на довгострокову перспективу. Ми захоплюємося вашими лідерами та всією командою, яка під час війни займається важливими справами. І це їм добре вдається.
Стосовно допомоги з водопостачання міста, то вже найближчим часом буде проведено низку ремонтних робіт у межах програми співпраці фонду та міста.
Наразі заплановано надання матеріалів для капітального ремонту правої та лівої нитки водопровідної мережі, діаметр шістсот тридцять. І по водопостачанню міська клінічна лікарня номер два та номер сім, там буде поставка труб для ремонту старих водопровідних систем.
Торкнулися учасники зустрічі і теми якості води. Нині теплопостачальним підприємствам украй необхідне спеціальне обладнання та реагенти, які запобігатимуть псуванню труб. У цьому питанні представники фонду теж обіцяють поставити крапку.
Я мушу запевнити, що рано чи пізно ми надамо підтримку місту у вигляді реагентів. Ми попросили керівництво теплопостачальних підприємств зробити розрахунки і сказати, скільки їм треба. Як тільки ми отримаємо ці розрахунки, через кілька місяців ми одразу зможемо зняти це питання з порядку денного.
Програмою співпраці передбачено також надання допомоги людям, які постраждали внаслідок обстрілів, і підтримка В П О. Є у планах заходи з підвищення якості освіти. Цього року заплановано відкриття у місті шести цифрових освітніх центрів.
Де діти зможуть доєднатися до свого онлайн-навчання, але це не, не єдине, що вони там роблять. Там проходить дуже багато заходів і направлених на розвантаження психологічне, і на заняття з надолуження освітніх втрат також там проводяться.
Ми очікуємо в найближчий час вже перші відкриття.
Крім цього, ЮНІСЕФ бере на себе фінансування ремонтів та обладнання укриттів у навчальних закладах міста, продовжить роботу і простори дружні для дітей, а також мобільні команди психологів. Вони передусім надаватимуть підтримку сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Зелене світло від ЮНІСЕФу і молодіжним ініціативам.
Підтримку молодіжної ради, яка включає в себе створення міського молодіжного центру. Ми також, оскільки місто Кривий Ріг є нашою фокусною громадою, запланували дві хвилі програми «Апшифт», тобто це двадцять міні-проєктів, які ми підтримуємо, які створить молодь.
Представники фонду запевнили, робота по всіх напрямках триватиме стільки, скільки буде необхідно місту.
У нас окреслений план робіт, будемо працювати. Для системного вирішення складних завдань ми разом з вами, з ЮНІСЕФ, впроваджуємо сучасні підходи, забезпечуємо прозорість та підзвітність. Все це створює комфортне партнерське середовище, яке також сприяє залученню і нових донорів для відновлення та розвитку Кривого Рогу.
Спільно з міською владою ми працюємо над тим, щоб криворізькі діти, сім'ї мали краще життя. Зустріч вкрай успішно пройшла. Я сподіваюся, що найближчим часом громада Кривого Рогу відчує на собі результати нашої спільної роботи.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Триває цей день. Дивіться далі. Вшанували загиблих.
Треба не мовчати, треба завжди казати про трагедію, щоб таких трагічних більше не повторявся.
Сьогодні день пам'яті жертв геноциду вірмен. Вакцинований значить захищений.
Якщо питання стосується дитини, абсолютно всі вакцини важливі.
Сьогодні стартував Всесвітній тиждень імунізації. Криворіжці пільгових категорій продовжують отримувати продуктові набори від міста. На цьому тижні у Центральному міському районі працюють три виїзні пункти видачі. Маломобільним громадянам доставляють пакети додому. У районі діють і чотири стаціонарні пункти, де допомогу від міста можуть отримувати пільговики. Серед них військові, члени їх родин, багатодітні сім'ї чи матері-одиначки. Докладніше в нашому сюжеті.
Сьогодні проднабори від міста в сто четвертій гімназії отримали майже сто пільговиків селища Авангард. Найближчими днями виїзні пункти обслуговуватимуть чотири сотні людей також у Рахманівці, Рудничному та Степовому. Налагодили в Центральному міському районі доставку допомоги маломобільним громадянам. За три дні з початку видачі понад півтисячі пакунків розвезли по домівках.
З двадцять другого квітня, з понеділка, в районі розпочалась видача безкоштовних продуктових наборів за рахунок коштів, придбаних Криворізькою територіальною громадою. В районі розпочато роботу чотири стаціонарних пункти та також виїзні пункти для мешканців віддалених місць проживання.
Я отримую як мама загиблого в шістнадцятому році. Як дають, я отримую.
Допомогу. За що щиро вдячна військовій адміністрації, моєму місту за вообще за всю допомогу, яку надає місто.
Отримую я за чоловіком, він в мене інвалід першої групи. Потрібно. Ну, тому що пенсії, знаєте, зараз все дорожчає і дуже дякуємо, що нам дають таку допомогу.
В селищі Авангард нині мешкає трохи більше, ніж тисячу людей. Більшість з них мають право на продуктову допомогу від міста. Отримають її у різні хвилі програми.
Третій рік ця програма діє. Звичайно, це дуже добре. В цей непростий час і для країни, і для селища люди мають змогу отримати продукти дуже якісні і, звичайно, щиро вдячні Раді оборони міста.
У Центральному міському районі з нинішнього понеділка працюють і чотири стаціонарні пункти видачі проднаборів. У сто дев'яносто п'ятому дитсадку, ліцеї «Кредо», терцентрі на Гданцівці та на Карачунах у дванадцятій гімназії.
Вони працюють з восьмої години до п'ятнадцятої. Працівники виконкому, які працюють на цих пунктах, обдзвонюють всіх мешканців, які мають право. Але я хочу сказати, якщо до когось ще не додзвонилися, бо іноді в нас люди не відповідають на телефонні дзвінки, то кожен мешканець, який знає, що він відноситься до цих пільгових категорій, може прийти на будь-який пункт.
Допомога дуже потрібна. Категорія многодітна родина. Набори дуже гарні, файні. Дякуємо, що пам'ятаєте і не забуваєте.
Я багатодітна мама в декреті. Дякую за допомогу. Набори дуже гарні.
Я отримую цю допомогу вперше, адже я мати-одиначка. Я тільки народила у січні. Саме тому я в перший раз потрапила під цю категорію.
Хто має право отримати продуктовий набір у першу хвилю, як працюють пункти, цю та іншу інформацію можна отримати на ресурсному центрі або у контакт-центрі за телефоном п'ятнадцять двадцять. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Земляків жертв геноциду початку ХХ століття згадували сьогодні вірмени Кривого Рогу. Більше про це у нашому сюжеті. двадцять четверте квітня для членів вірменської громади Кривого Рогу – особливий день. сто дев'ять років тому Османська імперія розпочала етнічні чистки їхніх предків. За кілька років загинуло майже півтора мільйони чоловіків, жінок, дітей. Сотні тисяч були змушені рятуватися в інших країнах.
Загинуло більш ніж один і три мільйона по деяких ем, По деяких свідченнях до двох мільйонів людей загинуло в ці роки, коли був геноцид. Людей просто катували, вирізали, людей вбивали, вбивали дітей, жінок. А вагітних жінок просто рубали животи шаблями та діставали дітей. Є такі свідчення, це дуже страшно і це дуже скорбно. Це ми скорбимо, ми пам'ятаємо, ми збираємося в спілки вірмен України для того, щоб вшанувати пам'ять і пам'ятати, що ціле покоління було винищено.
Жахливі події початку ХХ століття повторюються у столітті двадцять першому і з сумом констатують у вірменській громаді. Україні, яка стала для них другою батьківщиною, третій рік одна суцільна трагедія, яку у майбутньому ніколи не можна забувати.
Продовжуються такі жахливі події. Ми знаємо е, голодомор українців, ми знаємо в двадцять другому року Буча, Ірпень, Маріуполь, коли е, український народ подвергся геноциду. А вся вірменська спільнота, керівництво країни, е, всього світу е, кажуть всьому, е, коли це дата, вони показують і кажуть всьому світу, що треба не мовчати, треба завжди казати про трагедію, щоб таких трагічних більше не повторявся.
Олег Хендриксон, Назар Просенко. Цей день. Сьогодні розпочався Всесвітній тиждень імунізації. Його проводять щороку, аби нагадати про важливість щеплень для захисту дітей та дорослих від захворювань, які призводять до інвалідності чи навіть смерті. У кабінеті сімейного лікаря розвінчуємо міфи про вакцинацію та дізнаємося про недуги, від яких варто захиститися вже зараз.
За даними ВООЗ, імунізація зберігає від двох до трьох мільйонів життів щороку. Це не лише діти, але й дорослі, які відповідально ставляться до свого здоров'я. Лікарі кажуть, необов'язкових вакцин не існує.
Якщо питання стосується дитини, абсолютно всі вакцини важливі. Це вакцинація від туберкульозу, від вірусного гепатиту Б, дифтерії, кашлюку і правцю, від поліомієліту, гемофільної інфекції і кору краснухи паротиту. Це базовий комплект обов'язкових гарантованих державою вакцин, але крім них існують ще вакцини, які ми можемо придбати за власний рахунок, які також захищають нас від серйозних хвороб. Це вірус папіломи людини, це пневмокок і менінгокок, це вітряна віспа, це вірусний гепатит А.
Тому сказати, що якісь із них важливіші, не можу, вони важливі всі.
За словами педіатра, немає жодного наукового підґрунтя вважати, що щеплення шкодить організму людини. Навпаки, відмова від вакцинації може призвести до непоправного у майбутньому.
Наприклад, хвороба поліомієліт викликає параліч. Він поступово піднімається від нижніх кінцівок, і якщо він дойде до дихальної мускулатури, до дихального центру, відповідно, дитина просто зупиниться дихання, вона загине. Від правцю на даний момент як такого лікування не існує. Якщо дитина травмувалася, ушкодила шкірні покриви і в рану потрапив збудник правцю, у нас є досить короткий проміжок часу, коли ми можемо ввести протиправцевий анатоксин. На даний момент його досить важко знайти. Від дифтерії це інфекційне захворювання, досить схоже на звичайну ангіну. На мигдаликах у горлі утворюються плівочки, але на відміну від ангіни, ці плівочки дуже легко можуть відшаровуватись, і якщо дитина їх вдихне, вони можуть перекрити дихальні шляхи, і відповідно навіть швидка допомога просто не встигне доїхати.
З часом імунітет проти дифтерії та правця слабшає, тож кожні десять років щеплення необхідно повторювати. Також дорослим треба подбати про захист від інших небезпечних недуг.
Пневмокок викликає найчастіше такий небажаний наслідок, як пневмонію. І коли у нас уражені легені, ми не дотримуємо кисню. Від цього страждає весь організм. Проблема вірусного гепатиту Б в тому, що навіть найменша часточка крові, там буквально на кінчику голки шприца, достатньо для того, щоб інфікуватися. Навіть для ВІЛ потрібно більше біологічного матеріалу, щоб перенести цього збудника. А вірусний гепатит Б під час манікюру, під час стоматологічних процедур, просто навіть якщо це поцілунок і інфіко... і травмовані слизові оболонки, є хоч невеличка крововтрата, це вже може бути шляхом передачі.
Не варто забувати і про вірус папіломи людини, який може спричинити онкологічні захворювання статевої системи. Відповідно до медичних досліджень, імунітет має бути колективним. Якщо у вашому оточенні менш ніж дев'яносто п'ять відсотків людей вакциновані від певного захворювання, високий ризик інфікуватися. Тиждень імунізації, який стартував сьогодні, і має на меті підвищити обізнаність людей у питанні профілактичних щеплень. Анна Ніколенко, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани буде у четвер о звичній порі. Бережіть себе.